Щоб розумним і мудрим стати, треба рідну мову знати. А щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити.
Знає кожен з нас чудово, не пожити нам без мови, рідна змова, пелюсткова, мудра світла, світанкова.
Ча, ча, чарівна і калинова, наша мова веселкова.
Хай вина. Голос. В ній.
В ній такі слова чудові, хліб і сіль на рушникові.
В ній в руках батьки і діти, як без мови в світі жить, хай ніхто не забуває, понад світом хай лунає рідну мову українську, мудру, щедру, материнську.
У право наша мова, запах рідної землі, материнське шире слово, пісня в небі журавлі. Спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів.
В рідній мові, в ній і сон, ой, в рід... мудрість в,
Слово. В ній.
в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза.
М?